Всім привіт, з вами завжди Василь та мої е, безробітні будні, тобто такі справи. Зараз у нас поки що роботи немає, машина моя до сих пір там стоїть в ремонті, не можуть там розібратися з запчастиною. Замовили, приїхала, не працює, знов таки відправили. Тому у нас сьогодні погода реально класна. Весна прийшла дуже неочікувано, на вулиці плюс двадцять градусів, але трохи дує вітер. Тому думаємо, чим зайнятися. Е, в селі би знайшли чим би. Василь вже картоплю, до, до речі, саде, казав. Ну, не я, Василь, товариш мій з Івано-Франківська. Тому це як його. А нам в квартирі нічим зайнятися. Кажу, давай поїдемо, купимо якоїсь риби, візьмемо котілок мій та поїдемо десь в ліс, на природу, зваримо ухи. Тому так, зараз вирушаємо на базар, скупимось та їдемо десь варити смачну на природі уху. Ух ти, щука є.
Добре, добре.
Щука це клас, звісно.
За триста шістдесят чотири гривні.
Приїхали ми в Ірпінь. Зараз покажу, яка тут красота у нас. Іде здорове, здорове озеро. Воно ділиться як на дві частини. І також тут, пам'ятаєте, тут влітку багато людей, пляж, коли сезон, бесідки, ми тут святкували частенько. Ну, зараз це безкоштовно, тому що не сезон. Ось така краса. То зараз тут вдобно, є столики, є бесідка, є мангал, і будемо тут варити нашу уху. Краса. Ось купили, друзі, дрова, тому що тут дров немає, треба постійно купувати. Смішно, що хлопці приїхали з села, де дрова всюди постійно є, але тут немає. Ну, купили дрова, також ось взяли такого карпіка. Тут на два кілограми він нам почистив, але треба буде ще нарізати. Ну, чистять, знаєте, так по-бистрому, треба буде потім ще, ще трохи його підправити. Також взяв е, зелень, цибулька, часничок і морквинка. Морквинка така цибулька. І ось чотири картошинки. Там, до речі, е, знімають якісь новини. Іде зйомка, можливо, зараз Василь попаде ще в телевізор. Тому так, е, що у нас тут є котілок. Також у нас з попереднього разу, як жарили шашлики, залишився розпалювач. Тут у нас є, що тут у нас є? Це я взяв водичку, щоб і руки помити, і в котілок. Тут у нас робимо розпаковку Кока-Кола Zero, тобто без цукру, дієтична. Е, потім снеки курячі.
Е, бумага, щоб руки витерти. Дощечка, щоб все нарізати. Потім е, будемо користуватися ось цим ножем. Мабуть, десятка два свиней я точно ним перерізав. Також по гриби їздив в Житомир. То ось така пам'ятка з села, як я ним розробляв свиней. Ну, кажу, десятка два точно ним розробив. Тому ось так ніж. Ополоничок помішувати будемо. Далі що? Ложки, ополоник також. По спеціям це у нас іде лавровий лист. Лавровий лист, потім у нас іде приправа до, до риби. Потім у нас іде цибуля сушена. Це все йде в уху. Перці, суміш перців. Тут сіль. Потім пшено. Ось таке воно. Ну і дві тарілки. Зараз, можливо, ще до нас знайомі підтягнуться, але ще не факт. Тому е, розпалюємо. О, Дімон вже розпалив. Такий красивий момент я пропустив засняти. Погодка реально шепче. Друзі, уявіть, сьогодні у нас е, шосте березня, але температура на вулиці ну дуже така серйозна. Так, процес пішов. Уже нарізаємо, начищаємо нашу картопельку. Наш карпік ще, до речі, живий, шевеле. Ось так наша шампура. Чудово. Сонце, друзі, на вулиці вже плюс двадцять один градус. Це просто капець. Я в шоці, ну реально такої погоди в березні, тим паче з початку березня ніхто не очікував. Люди потрохи збираються, приїжджають. Ну, тому що красиво, тому що реально гарно та красиво. Такі справи. Клас. Настрій бомбезний, до речі, зараз ми участвуємо у всіх тендерах, сидимо на роботниках ю ей, всюди лишаємо повідомлення, тобто вже щойно нам передзвонили, дай Бог, поки що нічого казати не буду, планувати не буду, зараз другим займаємося, займаємося таким відпочинком. А чого в квартирі сидіти? Це хоч трохи, знаєте, напоминає село. У нас раніше також тільки сонце вийде, ми зразу на річку, там сала, картоплі, там фольгу замотали, там десь е, багаття, костер розпалили, там смажимо. Чудово, там вон діти бігають, граються. Красота така.
Може, ножиком приподнять?
Може, да, зараз попробуємо. Щас.
Нормально.
Так і відпочиваємо.
Так, ну що, у нас вже морква, цибуля е, та картопля вже все тут. Починає вже парувати потрошки. Краса. Тут ми нарізаємо, тут ми працюємо. Тобто класно, бачите, всюди є мангальчики, є столик, де можна приготувати все, ну, нарізати. Тобто є столик, де можна сидіти відпочивати. І так їх тут дуже багато, але бачите, в сезон через пару місяців тут ця бесідка коштує тисячу гривень. Тобто дорого, да, але зараз можна скористатись можливістю. Хтось вже пішов купатися. Скористатися можливістю та цей підняти.
Гаряче.
Сирим не буває. Друзі, у вас, якщо є також можливість, виїжджайте, відпочивайте, хоч якось відвлікайтесь від цієї ситуації. Е, але ось так робити не треба, просто кинути мангал, щоб наступні прийшли та прибирали. Краще покласти його нормально в пакетик, виїхати туди десь в центр та викинути у смітник. Тому трохи це не красиво, ну нічого. До речі, ось тут також є там класний бар і є баня. До речі, тут взимку рубали проруб та ниряли в баню. Зараз не знаю, є там проруб чи немає. Ні, всюди лід, але, мабуть, можливо, ниряли тоді, коли не було льоду. А так ось все тає. Ось там вудки ходять. Їх лід витримує. <laughs> Мене навряд чи. Тому ось так Дімон каже, так тепло, що можна було б іскупатися. Можна було б, якщо б трохи б сильніше простало. Тут треба йти дуже так довго, щоб дійти глибини. Ну, типу, як Азовське море. А так класно. Навіть чудово. До речі, тут є це, як його, можна грати в волейбол. Влітку грають тут дуже багато людей. Тут реально, якщо влітку приїжджаєте в сезон, тут пройти ніде, все забите. Е, не то, що без бесідки, а навіть оцей весь, типу, де пляж, де пісок, все забите, що просто пройти ніде. Навіть таке буває, що після роботи, от ми в тому році з Дімоном відпрацювали, коротше, вечором їдемо додому, типу, кажу, давай заїдемо, скупнемося. Заїжджаємо вечором, десь годин у вісім вечора. Тут ніде навіть сісти, просто все забите людьми, просто капець. Тому ось так. Вже, до речі, літають і комарі, і якісь мухи літають. А ми далі варимо нашу смачнющу уху.
Гляньте, друзі, який красень до нас приплив. Красавець. Там ходив, ходив по льодові. Побачив, тут є розставше місце. Вирішив поплавати. Красивий який. Там риби нема зараз би. Трохи підгодували би. Ну, вже кидаємо нашу рибку. Картопля прикипіла. Тепер сюди відправляємо нашого коропа. Уже запах стоїть капець, люди там уже слюні ковтають. А ми працюємо. Дімон теж нарізає зелень. Зараз піде в ход зелень та спеції. Ось така краса. Ах. До речі, спеціально вранці нічого не їв, в обід нічого не їв, був в гостях у Дімона. Дімон мені пропонував поїсти, пообідати, але я відмовився, щоб ввечері насолодитися цим смачним вкусом ухою. Тому терпів спеціально, щоб ввечері поїсти. Зараз з таким задоволенням, ух, на природі, на такій красі. Бомба. Так, друзі, першим ділом у нас іде сіль. Сіль взяв з дому, так насипав пакетик, притрушую. Запах стоїть вже просто неймовірний. Ну, поки що хватить, там далі хто хоче собі підсипе трохи більше. Далі в нас іде така приправа до риби, спеціальна для ухи, дуже смачна. Тут її небагато, але якийсь там маленький запах дасть. Потім у нас іде, там у нас іде цибуля ціла, така кусками, потім у нас іде цибуля свіжа і є цибуля сушена. Цибуля ніколи не по-, не завадить вашій юшки, вашому бульйону, тому додаємо ще трошки сушеної. Чим більше зелені, чим більше напоминає весну. Далі йдуть у нас перці. Суміш перців також. Уха, я вважаю, що має бути така з перчинкою. Перці є. Ну і крайній етап це у нас іде лавровий лист. Куди ж без нього? Реально ні-, нічого не обходиться, не обходиться без лаврового листа. Тому додаємо пару жменяк, тут уже такий маленький він. Ось тако. В принципі, все це саме таке просте блюдо, яке можна зварити на природі, але воно саме-саме таке смачне і типу, реально напоминає таку весну. Тому все, зараз на минут п'ять хвилин п'ять-десять прокипить і будемо на природі, на такій красі ми вечеряти. Поїхали. Трохи, друзі, вам набрехав, треба ще пшена. Ну, коротше, коли ми робимо уху вдома, то ловимо рибу самі. І, наприклад, там навіть в тому карасі є ікра. Тому замість пшена додаємо постійно ікру. Також вона крупинками виходить, але у нас зараз короп був без ікри, тому додаємо пшена. Головне не переборщити, щоб не була каша.
Тому що уха має бути сама юшка. Ну, думаю, так і хватить. Все. Ну що, друзі, все готово. Дімон насипає. Запах стоїть, ох, на весь Ірпінь. Пахуча, навариста. Запах реально аж, аж. Риба розвалюється, така вже готова. Корм, до речі, був дзеркальний. Тому, друзі, ось така картина, типу, виїхали, прогулялися, класно відпочили. На вулиці реально, блін, ну хоч ось кофту знімай. До речі, люди вже купалися, я бачив. Але, типу, ну, тут міста нема що купатися, там по коліна заходили та ниряли, булькались, тому так. Класне місто. Тому хто з Ірпеня, з Бучі, поки є можливість, безкоштовно, типу, приїжджайте та відпочивайте. Погодка на цю неділю реально вся дуже класна. Ми зараз що? Зараз вечеряємо смачною ухою, а завтра у нас нові плани, новий день. Хоч би все здал-, ну, збулося, що замріяли. Тому що е, з нашою фірмою там трохи є проблеми, серйозні проблеми, тому будемо щось шукати нове. Е, на тендерах сидимо, я ж кажу, сьогодні віддзвонилися нам якась нова фірма, е, будемо їхати домовлятися, тобто якось викручуємося, як можемо, тому що, ну, зараз їхати в село те саме, просто не варіант. Ну, ви не розумієте, ті, хто сидять там, може, в квартирі, розуміють нормальні люди, що зараз в село їхати, то дуже тяжко. Але воно ж все ж таки в мріях, а воно все таки буде, то село, але згодом пізніше. Тому ще раз всім дякую за перегляд, лайк, будемо старатися виїжджати, щось, щось готувати, працювати та будемо знімати. Тому всім пока, з вами завжди був Василь.